Таропрогноз на тиждень для земної стихії, а саме для тельців. І ми дивимося, як завжди, найважливіші сфери вашого життя – це професійна діяльність для вас, тельці, фінанси, стосунки для тих тельців, хто вже давно в парі, стосунки для тих, хто ще одинокий. Важлива подія тижня, що це буде, і порада до кінця тижня. Дивимося роботу та фінанси спочатку. Ну, вісім жезлів – це двіжуха, це активність, це багато завдань, які потрібно виконати в скорочені терміни. Ще за арканом йде просування за кар'єрними сходами. Карта говорить про нові замовлення та купу клієнтів. Для деяких тельців цей аркан вісім жезлів програється як геть нова робота, причому цю пропозицію ви можете отримати неочікувано, як грім серед ясного неба. А для більшості тельців робочий тиждень мине досить динамічно. Тож подрімати на робочому місці у вас не вийде. Фінанси. 10 жезлів – це не про гроші, це про додаткові обов'язки в професійній діяльності і про те, що вам за тією роботою ніколи ті гроші витрачати. Ще аркан говорить про накопичення фінансів для покупки чогось вагомого. Можливо, ви збираєте кошти на квартиру чи машину, чи ще на якусь велику річ. Загальний фінансовий стан гарний, але таке враження, що він вас не тішить. Особисте життя. Далі дивимося. Сімейні тельці можуть мати серйозну розмову із своїм партнером. Аркан смерть – це з'ясування стосунків з майбутніми змінами. А от до якого боку вони зміняться, тут може програтися як перехід відносин на більш високий рівень розвитку, так і на розлучення. Розклад загальний, тож у кожного з вас буде своя історія. А от вільні тельці вам туз кубків віщує зустріч. Це може бути зустріч з колишнім партнером чи геть нове знайомство. Зачасту ця карта програється як відродження минулих стосунків. Але і нове знайомство поступово перейде в закоханість. Важлива подія тижня.
Паж жезлів символізує можливість. Це може бути як запрошення на свято, на романтичне побачення, так і пропозиція по роботі. Також карта говорить про надходження дуже важливих для вас новин. І в якості поради. Вісім кубків радить відпустити минуле і сміливо вирушити вперед. Не чіпляйтеся за те, що вже віджило. Це можуть бути стосунки, люди якісь, чи набридла робота, яка тільки смуток на вас наводить. Життя підтримає вас та дасть необхідні сили для реалізації задуманого. А я вам бажаю гарного тижня та мирного неба всім нам!